Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Нехай мир і любов збільшуються в вашому житті. Нехай Дух Божий буде вашим вірним супутником по дорозі земного життя, і нехай Отець ретельно оберігає вас. Мир вам, мир нашій Україні. Що таке зрада? Віроломне викриття або обман людей тими, кому вони раніше довіряли. Зазвичай це асоціюється з ворогом, який маскується під друга. Зрада є грубим порушенням довіри і може бути однією з найбільш руйнівних форм болю, заподіяної людині. Зрада і розбитість – це не почуття, які ми можемо відчувати, але ми живемо в грішному світі, і серцевий біль є фактом життя. Чим більше ми любимо когось, тим глибше меч обману проникає в наші серця. Ми всі знаємо, як це відчувається, і Господь теж, і Він допомагає нам пережити біль від зради. Можливо, одне з найбільш зворушливих особистих свідчень про розочарування, викликане зрадою, міститься у 55-му псалмі. Причиною написання цього псалма є те, що Давида майже знищив заговір зрадників із двох дуже близьких Давиду людей – син Давида Авесалом та друг і порадник Давида Ахітофел. Скористатися Давидом, коли він був найбільш вразливим. Обидва хотіли щось отримати, їхні грішні серця об'єдналися, щоб знищити його. Вчора на основі 55-го псалма ми почали вчитися від Давида, як перемогти біль зради. Перше, що зробив Давид, він покликав до Бога про допомогу. Вислухай мою молитву, Боже. Не ігноруй мій крик про допомогу. Будь ласка, вислухай і дай відповідь мені, бо я пригнічений моїми проблемами. Дорогі у Христі, Бог знає біль зради. Він розуміє, Він співчуває. Клич до Нього посеред твого болю, і Він тобі відповість. Ранковою росою сьогодні буде Євангеліє від Марка 6, 31, 32. І сказав він до них: ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте, бо багато народу приходило та відвідувало, аж навіть не мали коли й поживитися. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного. Другий крок. Щодо зцілення від болю зради, який важливо зробити. Спочиньте, візьміть тайм-аут. Зрада завдає глибокого болю, тому що вона руйнує довіру і змушує нас почуватися самотніми, незахищеними та вразливими. Нашим першим інстинктом може бути втекти та знайти безпечне місце, щоб сховатися. Однак не завжди треба чекати нестерпного болю, щоб ховатися. Ми бачимо, що серед зайнятості служіння Ісус велить своїм учням: візьміть тайм-аут, спочиньте. Давид утік з міста і ховався від тих, хто хотів позбавити його життя.
З 6 по 8 вірш 55-го псалма Давид висловлює своє бажання втекти від сум'яття і знайти спокій. О, якби я хотів мати крила, як у голуба, тоді я полетів би і відпочив. Я полетів би далеко в тишу пустелі. Як швидко я втік би подалі від цієї дикої бури ненависті. Нам може знадобитися трохи дистанціюватися від нашого зрадника, поки ми розберемося зі своїми почуттями. Завжди доречно в першу чергу шукати Божої втіхи, миру та мудрості у часи емоційних потрясінь. Господь каже: «Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе в дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе». Псалом 32:8. Важко пробачити, коли нас зрадили або серйозно поранили інші. Зверніть на це до надії, просіть у Бога милості для нового серця, яке може звільнитися від жахливого тягаря гіркоти, яке може відчути благословення миру. Підійміть у височину ваші очі й побачте, хто те все творив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'я їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагнений розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаються хлопці, і потомляться, і юнаки спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Амінь. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч.